Булінг – це агресивна та вкрай неприємна поведінка однієї дитини або групи дітей по відношенню до іншої дитини, що супроводжується постійним фізичним і психологічним тиском.
Дитину систематично дражнять, ображають, навмисно не приймають у колектив, залякують, шантажують або навіть б'ють.
Будь-який школяр несподівано для себе може опинитися в ситуації, коли його ображають та висміюють.
Або ж навпаки, можна сам приєднатися до тих, хто знущається над іншою дитиною. Як діяти, аби не бути жертвою цькування?
Уникай агресора та перебувай у товаристві друзів.
Стримуй гнів, розхвилюватися у зв'язку зі знущанням природно, але саме цього й домагаються булери.
Дій хоробро, ігноруй агресора, твердо й чітко скажи йому, щоб він припинив, а потім розвернись та піди.
Подолай провокаційні фактори.
Розкажи дорослим про знущання. Учителі, психолог, класний керівник, директор школи, батьки допоможуть припинити знущання, а в разі її систематичного характеру звернуться до компетентних органів захисту прав дитини.